Напередодні аналітики проекту Deep State повідомили про те, що ситуація у Покровську залишається критичною, і там ворог продовжує накопичуватися в місті. І якраз більше про ситуацію у Покровську говоримо далі з нашим гостем. Військовослужбовець двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади на позивний «Археолог» доєднується до нашого ефіру. Вітання вам.
Бажаю здоров'я.
І вам міцного бажаємо.
Здоров'я бажаємо міцного. Пане Валерію, можна більше зараз почути, яка сформувалася ситуація станом на сьогодні у Покровську?
Ситуація дуже складна. Ворогами задана політична рамка, і їхній фюрер озвучив про те, що місто вже під контролем росіян, і відповідно військово-політичне, військове керівництво ворога намагається максимально виконати ці забаганки Путіна. Відповідно, вони прикладають всіх зусиль, щоб оточити Покровську агломерацію. Зокрема, тиск здійснюється в основному з, з півдня. Їм, вони намагаються закріпитися на, в, в промзоні і в забудові Покровська. Звісно, що ми всі зусилля наших Збройних сил направлені на те, щоб не допустити оточення Покровської агломерації, і задіємо і на, на всіх напрямках, наскільки можливо, і задіємо всі е, засоби для протидії.
Пане Валерій, щодо концентрації російських військових, їхньої кількості, от, ну так, власне, вже за спостереження самих наших оборонців, наскільки багато росіян у місті і як поводяться вони, яку тактику зараз проводять?
Зараз ми, наші глядачі, до слова, можуть бачити кадри операції у місті сил спеціальних операцій.
Е, так, тут задіяні багато підрозділів Збройних сил, і наша бригада, і е, спецпідрозділи, і гур, і ес бе у, різні е, підрозділи. Тому дивіться, яка е, ситуація. Вони працюють невеликими групами, тобто пересуваються дві-три особи, намагаються закріпитися в забудові, сконцентруватися і створюють трошки більше Д Р Г і намагаються пошкодити нам логістику, посіяти хаос в нашій обороні. Тому основна тактика їх не змінюється, і це вони вже використовують певний час на нашому напрямку. Тобто в якомусь сенсі це нова тактика, але не для нашого напрямку. Тобто вони вже працюють таким чином давно. Техніку вони майже не використовують на Покровському напрямку. Трошки виключенням є Мирноградський театр бойових дій, там вони використовують її більше. В нас же в основному Це піші порядки і робота малих груп. Зокрема, вони використовують цивільний одяг, переодягаються і таким чином нам з противника оперативно.
Пане Валерій, я не знаю, так, чи, чи це входить в вашу компетенцію, маю на увазі в зоні вашої відповідальності, ваших побратимів, посестер, але все ж перепитаю, скажіть, чи, які зараз можуть зберігатися ризики для наших військовослужбовців, ну, зокрема, наприклад, сконцентроване просочення також у, не тільки у Покровськ, наприклад, але й у Мирноград. Тобто, які при цьому можуть бути ризики, приміром, для оточення саме міста Покровська?
Ну, це їхня мета якраз замкнути з півдня через Покровськ, обійти його, перекрити нам логістику і, відповідно, Мирноградський напрямок теж дуже важливий для них, критично важливий для вирішення цієї задачі, яку їм поставив фюрер. От, ну, що ми помічаємо? На Мирнограді, наприклад, от нещодавно було виявлено на південно-східному напрямку близько десяти військовослужбовців противника. Вони ліквідовані, але все ж таки це дійсно небезпечна історія. І теж саме касається і Покровського напрямку. Саме нещодавно нам, нами була ліквідована група, яка намагалася дорогу перекрити логістику, саме дорогу на Родинське. О, тому ситуація дійсно важка, і ми намагаємося протидіяти максимально, залучаючи всі засоби і сили.
Пане Валерій, маємо буквально ще хвили... секунд сорок на розмову щодо потреб основних, які є зараз у військових, які працюють у Покровську. Що потрібно передусім?
Ну, передусім, нам потрібні дрони. Це основний зараз така можливість нанести ворогу втрати, використовуючи саме дрони, бо багато цих піхотних груп невеличких, і саме дрони дуже, дуже виручають. Тому якщо є змога, то донатьте, збирайте гроші, дрони для нашої бригади і наших суміжників. Тобто це дуже-дуже важливо саме зараз.
Це справді важливо і закликаємо також усіх долучатися до цих зборів і допомагати нашим оборонцям. Пане Валерій, дякуємо, що доєднались, дякуємо за відповіді. Валерій, на позивний «Археолог», військовослужбовець двадцять
Дякую вам.
Спасибі.
п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади, розповів про ситуацію у Покровську.